Всім доброго ранку, смачного сніданку. Так не хочеться вилазити зі спальника, <laughs> так тепленько. Вночі пускався декілька раз дощ. Зараз встаю і доїдаю вчорашній борщ, який готував дві години на горілці. Йшов всю дорогу, руки просто замерзали, синіли, і йшов без шапки, бо не хотів її діставати з рюкзаку, бо вона десь там знизу була. Обстановочка тут у мене по палатці. Мій спальничок, надувний коврик, батарея до камери заряджається. Тут гермомішок з дроном. Там мої боти стоять, сумка, ну, якось так. Фонарь. Зараз буду доїдати вчорашній борщ та починати потихеньку збиратися. Сьогодні погодка щось мене знову не радує, бо все затягнуто хмарами. Але мене радує одне, що в мене є ще ціла каструля борщику, який вже догрівається. Зараз вам покажу озеро знизу. І тут сьогодні, сьогодні хоч немає такого неадекватного вітру, що, що прям здував. Але тут є прям красотень. Ось таке озеро. Воно дуже-дуже голубе.
Я поки пішов їсти і зараз вам вставлю кадри з дрона. Озеро Ворожеска – гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, високогірне озеро в українських Карпатах, озеро льодовикового походження. Лежить на висоті тисяча чотириста шістдесят метрів над рівнем моря в одному з льодовитих карів на північних схилах масиву Свидовець. Живиться водами потоку, який бере початок у сніжнику, складеному фірновим льодом, який повністю тане лише в найжарчі роки. Вода в озері чиста, досить прозора і досягає влітку до дванадцяти градусів тепла. Дно похиле, замулене. Сьогодні мій сніданок виглядає ось так. І з ось таким видом. Отже, я вже зібрався і починаю рухатись далі по своєму маршруту. Ось тут валяється мій рюкзак і моя п'янка. А поки я починаю вирушати свій маршрут, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал та ставити дзвіночок. Ось цей струмок, який ви видали з дрона. Зараз проходжу ось такими лісами. І тут дуже файні стежки.
Гарно. Більше немає слів. І підійшов тут, певно, були літні сироварні. Гарні. Стан відмінний. Зараз вам тут секундочку покажу і рухаюсь далі, бо трошки не встигаю по часу. О. Ну тут, тут наші люди, як вміють все робити, тільки не смітити. Але тут є такі лежаночки. Гарні. То другий поверх. От такі колиби тут є. Тут навіть можна було лишитися переночувати. Але я не, не знаю, маю, бо я тільки вийшов, ну як тільки десь три-чотири години тому. І думаю, що ліпше я лишуся десь далі. Але я, я би був би не проти тут залишитися. Тут на, на голову дощ не капає. Все класно. Все, подив... глянув колибку і починаю рухатись далі по своєму маршруті.
Проходжу своїм маршрутом. Струмочок маленький тече. Іде сюди вниз. А я там чую, там щось там дуже гучно і так думаю, що більше всього, що там він перетворюється в водоспад якийсь. Можливо, не сильно великий, але ж шумний. Проходжу лісом і тут росте ось така ялинка. Зараз заварю собі чаю або щось і якийсь пряничок перекусить тут в колибі і буду рухатись. І буду рухатись далі. О! Поч- Тут почали, певно, будувати ще одну колибу. Але її ще не добудували. Але тут реально гарно. Проходжу отут ось такою стежкою.
Дуже сильний підйом. Я ще зрання нічого не їв. Ну, типу, зрання їв борщ, а обід ще нічого не їв, а вже на годиннику на годиннику півдруга. Треба зараз буде щось стати собі, зробити, перекусити і рухатись далі до озера. І не знаю, певно, вирушу сьогодні в сторону Драгобрата, щоб там спуститись. І завтра вже йти на потяг. Але не знаю, як буде, бо починається дощ. Менше ніж за годину я прийшов вон звідси. Сюди, сюди, сюди. І я вже тут. Але капець як тяжко. А ще не тяжко, ще й скучно одному. Але нічого, я справлюся. Ось така погодка сьогодні. Мені підфартило. Йду сам. І ще й з такою погодкою. Ще й починається дощ, як завжди мені не везе. Але в мене хоч цього разу сухі ноги. Лови роблять свою роботу. Хоч одне радує. А так більш поки нічого не радує. Тільки що був біля озера Апшенець. Камеру навіть не діставав, бо там був неймовірний дощ, туман і вітер. Але пару кадрів з дрона маю. Ось така погода. Навколо себе виджу тільки п'ятнадцять метрів. Останнє в тумані. Просто неймовірний дощ фігачить. Я не знаю, видно щось чуть-чуть. Но я по колу нічого не, не виджу і не чую. Оце я називаю настоящий екстремальний похід.
Але я йду. Такий склон зразу. Вітер мене просто здуває. Не знаю, чути, не чути, і видно чи не видно, але в мене посиніли руки. Настільки зимно тут. Просто капець. Але я думаю, що зараз десь стану якогось батончика з'їм, бо вже не вивожу. Вже трошки затяжко, бо я за сьогодні пройшов десь близько двадцяти п'яти кілометрів. І половину з цієї дороги я йшов по такому, як ви зараз видите. Вітер, дощ, туман. Але я йшов. Мені треба дійти до своєї кінечної точки. І, і я то зробив все сам. Мені доволі скучно. Слухаю музику, насолоджуюся горами, але зараз зробити це не можу, так як самі видите, яка погода. Вертаюся я вже назад до Драгобрата і проходжу ось такою красотою. Мені залишилося десь чотири кілометри. А на годиннику вже шістнадцять тридцять вісім. Вибачаюсь, звісно, за якість, але хоч так, бо тут падає дощ і не хочу діставати камеру. Я вже рухаюся в сторону Драгобрата, щоб встигнути завтра вранці на потяг. Так як мої плани трошки змінились. Проходжу ось такою місцевістю. Ялинка, гора. А з цієї сторони у нас спуск з ялинками, але нічого не видно. Не знаю, наскільки добре буде видно, бо великий туман і знову починається дощ. Ходжу і тут тече струмок. Вже починає темніти, а я все йду, йду і ніяк не можу дійти до свого місця.